Трактування такої знакової, я би сказав, дати, як восьме березня, за весь час її існування було різним в Україні. Але незмінною залишається сутність у цій даті. Це повага до наших жінок. І, безумовно, роль жінки в житті чоловіків, родини та, власне, держави неможливо перецінити. І якщо у дев'ятнадцятому столітті жінкам, активісткам доводилося боротися за рівноправну участь у всіх сферах діяльності, ламати стереотипи, щоб реалізовуватися на рівні з чоловіками як особистості, то вже у двадцять першому ніхто не сумнівається у винятковій силі та багатогранності нашого жіноцтва. І саме наші українки демонструють усьому світові справжню сутність і велич жінки. Незламність і витривалість, впевненість і незалежність, відданість і душевність. На рівні з чоловіками вони воюють за Україну, тримають бойові позиції, виконують спеціальні завдання, займаються волонтерською діяльністю, підприємництвом, будують і політичні кар'єри, беруть участь у розвитку місцевого самоврядування, навчають і виховують дітей, лікують і рятуючи людей, водять авто, реалізовують власний потенціал практично у всіх галузях, які вільно самі ж і обирають. І, потрібно це визнати, нерідко перевершують сильну половину, досягаючи високих результатів. І лише жінки здатні бути в сукупності і обдарованими, інтелектуальними, сильними особистостями і залишатися при цьому серцями своїх родин. Щоночі молитися за збереження життя, виховувати дітей і піклуватися про добробут. Разом вселяти віру в чоловіків, підіймати їх бойовий дух і заряджати на нові щоденні подвиги. І в цей день, та й щодня хочу говорити усім жінкам нашої громади, мамам, бабусям, донькам, дружинам дякую. За те, що знаходите сили йти вперед, за те, що стійко проходите всі випробування і наповнюєте затишком, теплом будь-яке місце, в якому перебуваєте. Ми, чоловіки, надихаємось вами, поважаємо та шануємо. На жаль, ваші серця зранені війною. Будні затьмарені трагічними подіями. Цього неможливо не помічати. Низький вам уклін за жертовність в ім'я майбутнього України. Дай Боже сил кожній жінці пережити втрати близьких людей, наших героїв і героїнь. Тим, хто чекає дочекатися живими. З полону, з невідомості, з поля бою. Ваша сила у вашій вірі, а наша у вас самих.
Бережіть себе для нас, бо лише поряд з вами ми, чоловіки, повноцінні і могутні. Від душі зичу кожній з вас днів, наповнених лише радісними подіями, приємними зустрічами, родинним теплом і добрими словами. Нехай цей день стане здійсненням ваших мрій, особистих, професійних, початком нового, світлого етапу в житті. І нехай весна завжди живе у ваших серцях і надихає на життя. Зі святом!